Непорозуміння підлітків із батьками – це вже традиція. І сімейними конфліктами нікого не здивуєш. Однак підлітки нашого часу мають більше доступу до різноманітних ресурсів і навіть психологічного характеру, і тому самі шукають допомоги. Я часто зустрічаю підлітків, які по-справжньому цінують батьків, хоч і шкодують, що дорослі на них не мають достатньо часу. Певно, відсутність часу на родинне та близьке спілкування – це головна проблема наших поколінь. Тому пропонуємо вам декілька запитань, щоб налагодити стосунки та спробувати відновити довіру в сім'ї. Питання для дорослих і підлітків. Який твій найщасливіший спогад про мене й тебе? Що найкраще я коли-небудь робила для тебе? Чим ти найбільше пишаєшся з того, що я зробила в житті? Про яке рішення ти ніколи не пошкодувала в своєму житті? Яку одну річ ти хочеш, щоб я завжди пам'ятала? Які мої якості тебе найбільше дивують? Що можна було б змінити щось у житті, що б ти змінила? Яку підтримку ти б хотіла отримувати від мене? Питання, які варто задавати батькам або людям, що вас виховували. Якими були для тебе мої два перші роки життя? Яка ситуація з мого дитинства була найсмішнішою? Чи є в нашій родині щось таке, що ти все життя тримала в таємниці і настав час розповісти? Яку пораду тобі хочеться мені сказати? Що тобі хочеться у мене спитати, але боїшся конфлікту? Чого ти найбільше хотіла б для мене у житті? Так, запитань може бути і більше. Варто просто почати щиро проявляти вашу любов і цінність одне для одного. То давайте ваші питання в коментах та пишіть, чи вдалося вам поспілкуватися.